Сьогодні Ямпільський міський голова Сергій Гаджук виступив вранці по своєму комунальному радіо, яке в простонароді колись називали колгоспним. Воно 15 хвилин віщає о 6:30 починаючи. Що ж він сказав ямпільчанам? А він розповів, що його довго не було, всі думали, щось, можливо, сталося. А виявляється, що він по Європах їздив. Виявляється, він був аж у Швеції. Уявляєте? І там знайшов місто. Уявіть собі, яке, за його ж словами, ні з ким більше, ні з одним містом, побратимом, так би мовити, не мало дружніх зв'язків. А він похвалився, що ось вони такі шведи, обділені, бачите, а ми дружимо, і починає перераховувати, з якими містами Ямпіль дружить. Ну, перераховував, перераховував, дійшла черга до міста Сороки. Це треба, ну, просто жити тут і бачити, і чути, що відбувалося. Ну і зараз воно відбувається те ж саме. Йде війна, а вони дружать. Сорокський мер там Мериха приїздить сюди, вони тут зустрічаються, розказують там, які вони проекти економічні, культурні, чергові спільні засновують там, щоб подоїти, так би мовити, європейського лоха. Ну, багато, починаючи від туризму, закінчуючи там всякими переробними, так би мовити, підприємствами. Все це, ну, Як вам сказати, якщо просто десь на виборах щось, що треба надурити виборців, то воно проходить. А коли під час війни от таке виробляють, розумієте, а люди з інших країн, з інших навіть областей уяви не мають, а що це за Ямпіль, де він знаходиться, які тут насправді умови. Тут від Вінниці до Ямполя, ну, 130 кілометрів, так? То навіть і у Вінниці простий вінничанин не розуміє географічно, зримо він не бачить, а де ж то Ямпіль, що то за зв'язки, які там транскордонні переходи будують. От. Де той міст має будуватися, чи вже завершується, бо в цьому році він вже мав бути <laughs> завершеним. От. Колосальні кошти на нього пішли, не передати словами. Там мільярди і мільярди гривнів, які мали йти на наше озброєння, а вони пішли тут закопані біля Дністра, за 10 кілометрів від Ямполя. Він був зіркою телеекранів на тому мосту, зараз потім перейшов на інший економічний об'єкт. А тепер ось він після туризму, от, а може й паралельно, поїхав у Швецію і знайшов там таке дивовижне місто, яке, зрозуміло, про Ямпіль воно зроду і віку не чуло. Але він їм розказав, <laughs> шведам, що у нас війна, що так і так, яка це біда. І шведи, і серце шведів розтопилося, вони співчували. Вони ж не знали, що в Ямполі ніяких вибухів нема, нічого немає. Війною тут і не пахне. Тут, якщо й гинуть там, скажімо, депутат не так давно загинув, <laughs> Удовцов, от, поліцейський загинув, то не від рук кацапів, <laughs> не від рук ворога, а тут від місцевих своїх. От. Так що <clears throat> І, до речі, судів не було і по сьогоднішній день, і ми не знаємо, а що ж там відбулося. Чому той Вдовцов загинув? Чому той Конофольський? Ну, шведи тим більше про це і не здогадуються. Вони все сприймають за чисту монету, що мер приїхав з війни. Ну, але у нас запитується в задачці, ми запитуємо в задачці. Уявіть собі ситуацію, що от вони заключили з тим, і так і хочеться сказати, надуреним шведським містом договір. От. І ми будемо єдиним містом, яке буде дружити з цим шведським містом. І цей мер, колишній начальник міліції часів Януковича в Ямполі, розказав їм про наші потреби і тепер проінформував по радіо, що вони будуть давати нам, зрозуміло, безкоштовно, а як же, комунальну техніку, там все, все, все інше. Ось не зовсім сказав, що ось ми очікуємо там якийсь там супер-супер мікроавтобус чи щось таке подібне і інше. Ну, гаразд. Але уявіть собі <laughs> ситуацію. Врешті-решт цей шведський мер рано чи пізно або сам приїде, або пришле сюди якусь делегацію в Ямпіль. І от вони приїдуть, подивляться навкруг. <laughs> А тут війною і не пахло, і не пахне. То куди ж вони гроші віддали? Бо ж навіть комунальна техніка їхня застаріла, можливо, дещо семирічна, вона ж все ж гроші коштує, і для них в тому числі. Вона ж сама по собі не народжується. І він дізнається, що тут цей Ямпіль дружить із мерією Сорок, з правительством, так би мовити, Сорокського району. А це правительство Сорокського району, воно не краще і не гірше, ніж, наприклад, правительство Мінська.
Чи <laughs> Санкт-Петербурга. От Санкт-Петербурга, бо це ближче до Швеції, звідки родом сам Хуйло. Ну, і що воно скаже? Що воно скаже? Це шведське делеговане сюди представництво. Що воно потім у Швеції розкаже, як Ямпіль друже з проросійським в час війни керівництвом Сорок, як в час війни тут, на Дністрі, закопали мільярди і мільярди в так званий транскордонний перехід, який мав бути з варягів в греки. І нічого. І ні один не покараний. Всі паромні, всі інші міжнародні, так би мовити, і місцеві переправи, все знищено. Хоч ні одна бомба, ні один ворожий пістолет тут не вистрілив. А він хвалиться. А ті вірять. І я впевнений на це, що так і є, як він розказує, що вони і їм туди, у Швецію, висилають листи на, пробачаюсь, на українській мові. Вони там перекладають на шведську і розказують, от, в яких важких умовах живе Ямпіль. Він розказав про ці умови, що от лікарні плиткою виклали, там була асфальтована територія, а вони поверх асфальту плитку, плитку, плитку. І також на мільйони грошей. От. І розумієте, друзі, я іноді просто жахаюся. Знаєте, можливо, це професія така. От він все життя в ментовці пропрацював. Ну, що таке радянський мент? Це не тільки по Жеглову ми знаємо, по тій казочці про Жеглова, а реально ми знаємо, як кому вони служили і яке то було у них навчання і виховання. Отаке воно і зараз тут, друзі. Фактично, ми на кордоні, тут місто Ямпіль, за 8 кілометрів оце місто Сорок, ми на кордоні з Росією. Фактично, де-факто. Друзі, це, ну, уявіть собі, якщо там в Сороках виключна більшість депутатів міської їхньої влади і районної, це представники партії Додона відомого, соціалісти. Я вже не кажу про комуністів там. Ці, виключна більшість їх у їхньому, так би мовити, правительстві місцевому, в міській і в районній раді, оцих проросійських сил, цих додонівських. А сам Додон, ви знаєте, вільно літає туди в Москву, там, читає лекції, Боже мій. Там він, звісно, не визнає ніяку російську агресію, окупацію. От. Він і досі не зрозумів, а чий Крим, наприклад. Але от заявляє про те, що Путін має повернути, так би мовити, з України нібито їх Південний Буджак, їхні території. Знаєте? Нібито їхні, частину Одещини. Ну от. І от ці такі промосковські, пропутінські сили зараз правлять в Сороках, і Ямпіль з ними заключив договір. Він підтримує цей договір і паралельно їде в Швецію, в країну, яка стала членом НАТО, і вішає локшину шведам на вуха. То як це називається, друзі? Підкажіть мені, як?
Я не кажу й про те, що це мала би зупинити Вінницька обласна військова адміністрація. Але та військова адміністрація така сама. Вона спільно з ним. От, нещодавно захистила родовище трепелу, одне із небагатьох в Україні, в Буші. Ні-ні, не дамо для розробки цього трепелу, бо там історія закопана, історія, бо там центр сили <laughs> України. І не дали, друзі. Через суди, через, зрозуміло, які бабло вкидали. І так, те родовище недоторкане так і стоїть, а з бюджету йдуть кошти на утримання того Бушанського історико-культурного заповідника. Із того бюджету, який мав би фінансувати і фінансує з останніх сил війну, захист наш України. І я би зрозумів цього мера, мента колишнього, якби він, приїхавши з якогось дива аж туди, в то, як кажуть, недоторкане місце в Швеції, і сказав, що, друзі, я от приїхав до вас із воюючої України. З мого міста загинуло, уже маленького міста, понад 100 чоловік, 100 наших дорогих громадян. А скільки поранених, а скільки загиблих, а скільки в полоні, а скільки пропалих безвісти. Якби він так почав говорити, і якби він сказав: «Шановні друзі, шведи, я вас прошу не для себе, не для нашого комунгоспу, а я прошу вас для наших громадян, які одягли військову форму і зараз захищають нашу Україну і ваш західний світ від оцієї чорної навали.
То я закликаю вас, поможіть нам, Україні, от громадянам нашого міста, які воюють, в яких не вистачає дронів, медикаментів, протигазів, продовольства, багато чого. От допоможіть їм там тримати фронт. Те, що ви мені дасте, передасте для них, я сам, мої люди негайно довезуть на фронт і передадуть з вдячністю, наприклад, на Сумах, на тому фронті. От ми рекомендуємо вам не тільки з нами дружити, глибоко тиловим містом, а й, наприклад, Краснопіллям на Сумщині, Білопіллям, де фактично уже живого місця не залишилося. От, будь ласка, ми давайте разом з вами будемо дружити і от з тими місцями. А ми якось тут уже обійдемося. Нам на голови бомби не падають. А ще ми просимо, поможіть нашим біженцям, тим, які до нас приїхали в наше місто і знімають квартири тут за шалені кошти. От мій сусід, наприклад, він директором школи був. Його дружина також учителька з великим педагогічним стажем. З ними приїхав їх 92-річний батько. Їхню хату там на Херсонщині кацапи зрівняли з землею. І ось ця людина зараз тут, в Ямполі, люди пожилого, можна сказати, віку, всі троє. Двоє пенсіонерів і одна ще от до пенсії доробляє. Платять за квартиру 4 тисячі гривнів.
А де ж вон, а за що ж жити? Так от, якби цей мер сказав: шведи, от їм поможіть, от їм поможіть. І я би його розумів. Я би сказав: оце мер, оцього поважати треба. А так кого мені поважати? Оцього, що їздить по світу і прикидається Бог зна ким. І ось ці будуть присилати на що? На що? А там наші громадяни і нашої громади будуть гинути, бо не матимуть елементарно, я вже казав, протигаза. Росія застосовує майже вже відкрито скрізь хімічну зброю. А як захиститися від хімічної зброї, якщо в тебе немає протигаза? М? Я волонтер. Я, щоб достати чотири цих протигази, чотири чи п'ять чи шість, ну, менше 10. Ви собі не уявляєте, скільки це сил і треба було потратити. Ну, вислав, ну, відправив. Ну, але ж це чотири всього. Чотири, мер! А ці протигази ти міг би закупити для кожного нашого воїна, ямпільчанина, який там воює, і щоб він не переживав, що вони кинуть, а він буде задихатися в окопі, той наш ямпільчанин, і буде гинути, і привезуть його додому, бо скажуть, що він загинув від кулі чи від чого. А він загинув тому, що газ падає вниз, в окопи, в бліндажі, і треба на поверхню, щоб вдихнути повітря. А показався на поверхні і отримав або кулю, або осколок. То що таке протигаз один? І що таке життя? А він розказує в цій же самій передачі про бомбосховище в Ямполі. Які вони, які, що в Швеції таких нема. Боже мій милий. Та ти посоромився, чоловіче, це робити.
Ось він зараз затіяв з московським <laughs> патріархатом хитру операцію. Чим вона закінчиться, ви самі побачите. Добром не закінчиться. І це, що він робить зараз, зрозуміло. Для чого? Мені зрозуміло. І вам більшості місцевим зрозуміло. Ой, це далеко, на моє переконання тверде, не на користь Україні. Під маркою, що це от для громади. Але ж скільки вже напросено, просив, переконував цей президент Зеленський. Облишмо цю плитку до перемоги. Зараз нам ось що треба. А він все продовжує те саме, те саме, їздить, збирає. Бабло. Ну що ж, друзі, все одно Україна переможе. Переможе. І ми станемо розумнішими. І на виборах будемо розумніші. І от таких, які вже фактично діють за виборчими, так би мовити, сценаріями. І таких не будуть обирати. Розкусять рано чи пізно їх. Слава Україні! Героям слава!